Все, я включив. Всіх вітаємо у нас на каналі. Сьогодні відео піде про наш мотоцикл Іж Планета. Завершили ми його ремонт, модернізацію трошки зробили. Що зробили? Зробили двигун, поршнева номінал тут стоїть. Була там останнього ремонту, знайшли номінальну поршневу, була тут неробоча. Ну, він взагалі мотор був тут, як ми його купляли, це був взагалі початковий Іж Юпітер четвертий, а зробили Іж Планета третю. А мотор, як купували на донора, то казали, що він був заклинений. Але ми тоді вже подивилися, там виявилося, що друга передача була злизана шестеренка. Зробили сідло, новеньке перетягнули. Це я ж, ну, його так поганенько витер. Зараз ближче тут покажу, що тут зробили. Покрасили, раму покрасили, покрасили бак в такий темно-синій. Поміняли щиток, був звичайний, крашений. Фара така на ньому і була. Це ще тоді, як батько купував, так воно і залишилося. Ну, тут залишилось по мілочовки доробити. Покрасить задній диск, ну да, правильно, обід точніше покрасить. Купили ось такі бризговички. Такі хороші, м'якенькі. Ще треба купити фару. Купили такі оранжеві поворотники. Довго ми їх шукали, але знайшли. Дуже, дуже такі хороші. Нам подобаються. Ну, ще якби совдепія. Поворотники, ну, прям виглядають дуже класно на мотоциклі. Так, зробили нову проводку. Тут запалювання стоїть з мінчака 12-вольтового. Чудово робить. Карбюратор К-36. Да, старого зразка. Я його зробив з трьох карбюраторів. Получився він один. Там було по К-36 декілька їх варіантів. І був іменно К-36 на планету. Не на їжака, а на планету. Там в чому різниця в жеклерах. Там не такі жеклери, хто буде коли. Ну, це вже навряд чи, але є різниця в жеклерах. Обогатителя в нас, чи обагачувача, як там по-українськи правильно, на ньому немає в нас. Зробив я був сідло. Якщо не забудуся, я добавлю фотографії. Ну ось зараз будуть. Яке воно було і яке стало. Так, оце в нас спеціальний такий матеріал мотоциклетний. Ну, це він трохи грязнуватий, треба його помити буде. Бо в гаражі стояла, не накрита. Обтянула мені людина сідло, перетягнула. Дуже класно вийшло. Результат взагалі бомба. І якби під оригінал, і в той же час по-сучасному. Окантовочка оця тут залишилася. Тут все нормально зроблено, класно. Під цей додали де надо поролон. І вигляд взагалі бомба. Такого ви ніде не купите. Ні чохла, нічого.
Так, зараз покажемо, як він заводиться на цьому карбюраторі, як він працює. І на запалюванні Мінчаковському 12-вольтовому 65 Вт. Не 90, а 65. Зараз ще проїдемося, покажемо, як він їде. Ще немає в нас сигнала, не можемо знайти 12-вольтового. Може, в когось мінчака є, може, хто хоче поділитися, може, кому не нужен. Будемо вдячні. Є світло, поворотники є. Поворотники стоять діодні. Ми поставили діодні лампочки. Там щось трошки поправити треба. Отходи там. Так, зробили жабку. Там не знаю, буде видно, не видно. Вона там трохи підкисає у нас. Ні, працює. Все є. Немає тільки сигнала. Так, це тут. Світло ближнє, дальнє. Поки що таке. У планах діодне поставить. Ну то вже потім. Ну, зараз проїдемо, покажемо. Оце так працює на цьому карбюраторі. Мені кажеться, воно чудово працює. Так, зараз ще проїдемо, покажемо, як вона їде. Ну, їде теж прекрасно взагалі. Ось така планетка.
Только не верю.
Ось така планета. Бачите, працює чудово. Все шикарно, ми дуже задоволені. Дуже задоволені, як вийшло. Їде взагалі дуже класно. Куди там яким другим мотоциклом. Ну, мається на увазі совєтських. Ну що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. Все найкраще, до побачення.